Знайомтесь, Арнольд. Щось ти, друже, сьогодні загрався. Єдине розумне рішення за увесь день – дати хропака. Добраніч, Арні. Сьогоднішній марафон відеоігор тобі боком вилізе. Після такого перезбудження чекай на щось страшне, наприклад, сонний параліч. У стані швидкого сну твоє тіло знерухомлене. При сонному паралічі твій мозок працює, але м'язи скуті. Інакше кажучи, ти все бачиш і чуєш, але не можеш поворушитися. Результатом можуть стати жахливі галюцинації, буде здаватися, що на тобі примостився чортяка. Але це ненадовго. Що з тобою, Арні? Боїшся спати у темряві? На планеті близько 10% людей страждають від ніктофобії, страху темряви. На думку вчених, це закладено генетично. Наші пращури боялися, що їх з'їдять нічні хижаки. Саме тому в темряві наша уява малює найстрашніші картини. Здається, за вікном хтось є. Ха! Арнольде, у світовому чемпіонаті смоктунів страхополохів ти зайняв би перше місце. Весь страх формується у мигдалеподібному тілі головного мозку. У цьому 1,5-сантиметровому мішечку формується відчуття страху. Трапляються випадки, коли мигдалеподібне тіло руйнувалося через хворобу Урбаха-Віте. Це забирало відчуття страху назавжди. Та це точно не про такого, як ти, Арнольде. Ти всього боїшся. Навіть власної тіні. Ну, гаразд, гаразд, вмовив. Я вімкну світло, щоб ти не думав, що тут хтось є. Проте спати з увімкненим світлом – це погана ідея. Це пригнічує гормон сну, мелатонін, і може призвести до зайвої ваги. Тому вибір очевидний. Щоб не стати пухкеньким нікчемним боягузом, будемо спати у темряві. Так, заснути непросто, коли здається, що в кімнаті хтось є. А може, це тобі просто примарилось? А може і ні. Знайомтесь, Арнольд. Спалюєш мурах? Відчуваєш себе при цьому богом? Ти недооцінюєш суперника. Йой, яка іронія, мисливець став здобиччю. Арнольде, вітаю! Ти опинився у центрі найграндіознішої війни. За масштабами більшої, ніж усі війни людства разом узяті. У ній приймають участь 10 квадрильйонів мурах. Знаєш взагалі таку цифру? А які цифри ти знаєш? Та й таке. Зиркни, мурахи готуються до бою. Якби мурахи стали розміром з людину, то у людства не було б жодного шансу. Адже навіть звичайна мураха змогла б підняти 16-поверховий будинок і бігти з ним зі швидкістю 55 км за годину.
А ось і гості. Драпай швидше. О, Арнольде, координація у просторі ніколи не була твоєю сильною стороною. Хоча глянь, ти змусив їх бігати по колу і навів ватажка на власний феромоновий слід. Таким чином мурахи потрапляють у смертельну пастку, нескінченно слідуючи по власному запаху. Ти створив мураховоріт, ватажок буде водити свою армію по колу, доки вони всі не помруть від виснаження. Арнольде, ти герой для цих хлопців. Вони хочуть відрекомендувати тебе мурашиній матці, але стривай. Йой, ти потрапив на розподіл влади. Інколи в мурашнику з'являється друга матка, і тоді обидві королеви змагаються у поєдинку за владу. Після бою мурахи визначають, яка матка їм сподобалася більше. Справжня демократія. Ну а потім більшість знищує меншість. Беру свої слова назад про демократію. Стережись! Арнольде, у тебе більше щастя, як розуму. Тобі вдалося пережити навіть державний переворот. Але що відбувається? Ти просякнув духом небіжчиків, і тепер мурахам здається, що ти теж помер. Тому вони поховають тебе живцем. Що ж, твоя удача не могла тривати вічно. Арнольд був нікчемним бевзем, хай спочиває у мирі. Здається, ефект минув. Вітанечка, Арнольде. Що ж, тепер ти знаєш більше про світ мурах. Що ти робиш? Який неук. Сьогоднішній день знаменує початок його канікул. І навіть не сподівайтесь, що я співчуваю цьому малому бевзю або хвилююсь через ваші коментарі з проханням дати йому відпочити. Якийсь анонім щойно надіслав йому безкоштовне запрошення на канікули біля озера. Справді чудова місцина і надзвичайно знайома. Святі пампушечки, це ж Джейсон Вурхіз! Джейсон двохметровий божевільне з колосальною жагою до насилля. Марно намагатися втекти чи заховатися. У нього незрозуміла здатність раптово виринати позаду своєї жертви. Напад – найкращий вид захисту. Підготуй йому пастку. Після ураження блискавкою Джейсон став надзвичайно стійким до пошкоджень, але в нього досі не було шансу проти бензопилки. Боже милостивий, ти як мавпа з гранатою в руці. Тобі не можна нічого довірити. Який несподіваний поворот. Джейсон, схоже, не хоче твоєї смерті по-іншому.
Окрім як від його рук. Чому твоє лице випромінює таке щастя? Вурхіз завжди повстає з мертвих, тож тобі потрібно оперативно вигадати план Б. Якщо його неможливо знищити, тоді тобі треба обмежити його можливість рухатися. Ти можеш залити його ноги бетоном, і тоді він не зможе переслідувати тебе. Щоправда, тут одна проблемка. Бетону потрібно декілька годин, щоб затвердіти. Тобі просто потрібно тримати Джейсона в полі зору та ламати його кінцівки щоразу, як він почне зцілюватися. Ви тепер назавжди разом. Цілься в коліна, Арнольде. Травма буде серйознішою і відновлення займе багато часу. А що відбувається? Арнольде, я твій батько. Скуштувавши страви Азії та Європи, він повернувся додому, щоб спробувати ще більшої екзотики. Вмощуй свою дупу і обирай, що ковтатимеш перше. Ну ж бо, цюк-цюк-цюк, ти страшний пацюк. Один укус маленької молодої кобри може вбити тритонного слона. В її шлунку майже немає повітря, але пірнаючи, вона затримує дихання до 10 годин. Шлунковий сік перетравить її за 1,5-2 години, як курку. А все, що залишиться, пройде через анус. О, глянь, це ж отрута. Якщо вона не контактуватиме з кров'ю, все буде гаразд. Йосип драний. Тільки но вона потрапляє у виразку або поріз, миттєво відчуєш параліч, судоми і вже через 5 хвилин сконаєш. Якщо не вколиш протиотруту, звісно. Перейдемо до жаби. 1 грам отрути листолаза жахливого може вбити ціле місто. Маленьку тваринку, що ступить на слід цієї жаби, токсин вб'є миттєво. Маленька крапля отрути на шкірі і бац! Тобі гаплик. Жаба віддасть Богу душу за 30 секунд у шлунку, а ти за 10 хвилин у нестерпних муках. Протиотрути від цього не існує. Навіть не шукай. Якщо додати отруту скорпіона до жаб'ячої, ефект збільшиться у 12 разів. Останнє бажання? Хочеш, щоб глядачі підписалися і тицнули вподобайку? Арнольде, скажи привіт усім і одразу ж бувай, бо я зараз зупиню твоє серце на одну наносекунду. Заспокойся, Бевзю, це все заради науки. Серце – це помпа, яка змушує кров рухатися у всьому тілі зі швидкістю 25 миль або 40 кілометрів за годину. Шлях, яким подорожує кров, завдовжки понад 100 тисяч кілометрів. Якщо всі судини розтягнути в одну пряму лінію, вони обмотають земну кулю двічі.
Три, два, один, стоп! Хе-хе. Що, напудив у штанці, так, Арнольде? Серцю потрібно 4 секунди для скорочення і стільки ж для розслаблення. Якщо ти складеш всі паузи у житті середньостатистичної людини, виявиться, що серце відпочиває більше ніж 20 років. Більш того, ніхто не помітить малесеньку паузу тільки на одну наносекунду. Але я розібрався, як це виправити. Придивися, серце нагадує двоповерховий будинок. Тут є дві кімнати згори, які називаються праве та ліве передсердя, а нижче шлуночки. У нормальному стані кров з передсердя виштовхується в шлуночок з такою силою, що теоретично кров може вистрілити більш ніж на 9 метрів. Далі шлуночок штовхає кров у легені або аорту. І життя пливе у звичайному ритмі. Але якщо шлуночок зупиниться хоча б на 7 секунд, у той час як інші частини серця працюватимуть, бабах, об'єм крові подвоїться, і все це розірветься на клаптя. Але не цього разу. Ти потрібен нам, Арнольде. Всі люблять тебе, правда, друзі? Не вірю своїм очам. Арнольде, ти одружуєшся? Світ охопила нова епідемія. У заражених з'являються плями на шкірі. Страшний висип покриває все обличчя. Вони безперервно кашляють, і у них випадають передні зуби. І щоб не сидіти в ізоляції, люди масово вакцинуються, купуючи сироватку на чорному ринку. Вони усвідомлено піддають себе ризику, оскільки вакцина ще не сертифікована. Ще пак, їхнє бажання скоріше повернутися до звичного життя можна зрозуміти. Арнольде, що ти тут робиш? О, у тебе побачення? Гоже. Але можна було знайти більш романтичне місце, ніж цей генделик на околиці міста. Ось вона. Отакої. Що ти їй нащебетав, що вона прийшла на побачення з тобою? Ой-ой, як сюди потрапили стільки зомбі? Арнольде, здається, що у Сьюзі проблеми. Зомбі звичайний, має зелену шкіру та смердить, як твої немиті ступні, Арні. На перший погляд може здатися, що це звичайний геймер, який не їв 3 дні. Але ні, у зомбі свій раціон. Зазвичай ці чарівні створіння живляться людським мозком. Арнольде, що ж ти робитимеш? Вау! Оце я розумію зброя! Хто це? Нічого собі, та це ж Чак, чорт забирай, Норріс! І в нього тут цілий арсенал. Зараз він надере комусь дупу. О, жах, це навіть для мене жорстоко. Але ж як круто! Лишенько, як багацько тут зомбі. Схоже, лишився тільки цей здоровило.
І це ти називаєш ударом? Ось це удар. Здається, побачення відміняється через непередбачену зомбі-атаку. Арнольде, не забудь про Сьюзі. Чорт, та вони що, безсмертні? Чак, тисни на газ. Фух, мабуть, пронесло. О, ні. Дивись, Арні, у вас зі Сьюзі все-таки є дещо спільне. Вона так само, як і ти, зненацька втрачає пальці. Здається, і гірше є. Мерщій, треба врятувати її. Це той, хто допоможе нам? Хто він взагалі такий? Григорій Распутін, найзагадковіша особа ХХ століття. Йому приписують гіпнотичні здібності та надзвичайний дар зцілення. Яке моторошне місце. Навіть гірше за той кепський генделик, до якого ти запросив Сьюзі, Арнольде. Що ми тут забули? Куди ми йдемо? Ось так я собі й уявляю бомбосховище Путіна. Жахливий морок. Гей, може, зупинимося, доки не пізно. А тут усе в найкращих традиціях російських вечірок: горілка, балалайка, ведмідь і танці під хардбас. І ось той, хто нам потрібен – Григорій Распутін. Та й здоровані же він. Здається, наш горе-цілитель перепив 40-градусного зілля. Тепер доведеться діяти самим, а за нього можете не турбуватися. Усі тільки й говорять про нову вакцину. Багато хто вже випробував її дію на собі. Але, як виявилося, вона має побічний ефект. Люди перетворюються на зомбі. Схоже, цей Распутін справжній некромант. Він скористався ситуацією, винайшов сироватку, яка знищує вірус, але перетворює живих на зомбі. Навіть Чак у шоці. Чаку, твій вихід. Чорт забирай, як він це робить? Він ще крутіше, ніж у фільмі «Техаський рейнджер». Так от у кого Ван Дам брав уроки. Упс, а ось і татко. Цього здоровання не просто здолати. Арні, залишився лише ти. Арнольде, ти справжній боєць. Згадай усе, чого я навчив тебе, а головне пам'ятай, немає жодного ворога, найголовніший ворог – це ти. Арнольде, невже ти... Я так і знав. Прощавай, Арнольде, ти був славним хлопаком. О, а ось воно що. Оце так несподіванка. Арнольде, я тебе вітаю. Тепер ти нарешті одружуєшся. Правда, на зомбі. Хоча ти і сам зомбі. Але яка різниця? Знайомтесь, Арнольд, протягом нашого наукового шоу ти багацько телепортувався, але чи задумувався ти, як працює телепорт? Є кілька способів подорожувати крізь час. Почнемо з червоточини. Куди б ти хотів?
До Австралії? Раз плюнути, стрибай. Червоточина – це тунель через просторово-часовий континуум, що теоретично може відправити у будь-яку точку Всесвіту. Але час відносний. Для тебе можуть пройти всього секунди, а на землі вже десятиліття. Вітанечка, Арні. Ти в 2050 році у Австралії. Трохи незручно, правда? А якщо тобі треба рухатися довкола одночасно? Тут допоможе квантова телепортація. Твоє тіло складається з сотні трильйонів клітин, кожна з яких складається з сотні трильйонів атомів, кожен з яких складається з найдрібніших частинок – квантів, які допоможуть телепортуватися на великій відстані. Було б файно знайти когось, хто допоможе побудувати квантовий телепорт. А це хто в нас тут? Рік та Морті. Арні, візьми їхні креслення. З їхньою допомогою ти можеш створити пристрій для миттєвого переміщення будь-куди у світі, навіть у альтернативні всесвіти. Тепер шуруй у бокс і переконайся, що окрім тебе там нікого немає. Ну, щасти, Арнольде. При квантовій телепортації вихідне тіло руйнується і дублюється в точці призначення. Невелика втрата у твоєму випадку. Вау, я ж казав, під час телепортації бути одному в боксі. Нічого не чіпай в лабораторії. Що ж ти накоїв? Твоя напівскорпіоняча ДНК була передана через супутникову систему і перетворила усіх жителів планети, усіх людей в гібриди людини і скорпіона. Ти зруйнував вимір С-137, тупа ти тварюка. Рік та Морті повернулися б до оригінального всесвіту, без мутантів, але це можна зробити лише кілька разів. Не хочу бачити, що трапиться з Арнольдом у цьому всесвіті. Краще повернемось до Австралії. На щастя, я зберіг квантові дані Арнольда і тому можу легко відтворити його безкорисне тіло. Арні, процідись крізь чертоворочину до свого будинку 2022 року. І не забудь креслення свого тіла. Здається, тепер зрозуміло, як людство створить телепорт у 2050-му. Знайомтеся з Арнольдом. Тепер він трансильванський делікатес, фарширований рисом. Вибач, Арнольд, я невеликий шанувальник кривавих сцен. Краще переглянемо цікаву інформацію. Давайте побажаємо новим друзям Арнольда смачного і тепер трохи познайомимося з ними. Отож, перевертнів називають лікантропами, до слова. І назва ця пішла зі стародавньої Греції. Автором цього терміну є Геродот, який 2500 років тому в описі Скіфії згадував про людей, що могли миттєво перетворюватися на вовків. Щодо вампірів, то в Оксфордському словнику англійської мови слово «вампір» вперше з'явилось у 1734 році. Арнольде, ти живий! Я такий щасливий! Але зачекай, що це в тебе на шиї? Ні, не може бути! Ти перша людина, яку одночасно вкусили і вампір, і перевертень.
Мені вже цікаво, як, чорт забирай, ти будеш тепер виглядати. Поки ти шукаєш ідеальну форму, я розповім про один цікавий факт. У 1999 році 907 американців оформили страхові поліси на себе на випадок, якщо вони раптом при повному місяці перетворяться на перевертнів. Арнольде, так тебе швидко виявлять. Потрібно обрати менш помітну форму нечистої сили. Більш того, ще у часи середньовіччя руді люди вважалися вампірами. О, Френкі вже додав тебе до друзів. Це приємно. Він також зібраний з купи випадкового непотребу, так само, як і ти. Напевно, кожен знає про запеклу ворожнечу вампірів та перевертнів. Але навряд хтось чекав її втілення в одному тілі. О, так ти зголоднів. Тепер тобі потрібно їсти за двох. Вирушай на пошуки жертви. Ідеальна жертва. Смачного, Арні. Зачекай, Арнольде, де ти? А якого дива ти очікував? Марна справа йти проти природи. Тільки не забудь прибрати за своїм песиком. Теж мені кровосіся. З такими успіхами ставай вже краще веганом. Я забув попередити тебе. На подвійну істоту йде подвійне полювання. Тепер потрібно припинити ворожнечу, бо у вас є спільні вороги. Молитися вже запізно, друже. А часник тепер смертельно небезпечний для тебе, дурню. Ти не перша жертва полювання. У 16 сторіччі французький парламент прийняв закон про винищення тих, хто вмів перевтілюватися. Як наслідок, з 1520 по 1630 роки у Франції було оголошено перевертнями і страчено понад 30 тисяч людей. У місті панує хаос. У двобої зійшлися два гіганти – Кінг-Конг та Годзіла. Доброго ранку, Арнольде. Які плани на сьогодні? Мабуть, плани на сьогодні не сконати. Тобі страшно, Арнольде. Але якщо це все вигадка, що як ні Кінг-Конг, ні Годзіла не зможуть насправді вижити на землі. Все просто, дивись. Найбільша людина у світі – це Роберт Першин Уодлоу. Його зріст був 2 метри 72 сантиметри, і прожив він всього 22 роки. Він мав хворобу, яка називається гігантизм. При цьому захворюванні мозок виділяє надмірну кількість гормону зросту. Тому в процесі еволюції людини були встановлені норми зросту та ваги. А будь-які відхилення від норми наразі вважаються хворобою. Одне з найбільших навантажень відчуває серце, яке повинне циркулювати 15 літрів крові замість 5. І часто воно не витримує такої динаміки.
Але як щодо того, що на землі вже є гігантські істоти, кити? Ну, тут все легко можна пояснити. Щільність води вища за щільність повітря і майже дорівнює щільності тіла людини. Ось чому ми можемо плавати на поверхні солоної води. Це означає, що саме середовище проживання підтримує вагу живих істот. Приклад: кити, чиї предки 50 мільйонів років тому виглядали як собаки з копитами. Годзіла та Кінг-Конг не змогли б існувати на землі. І все через гравітацію. Але якщо вимкнути гравітацію, щоб науково припустити існування Годзіли та Кінг-Конга, все на землі, що не закріплено, насправді злетіло б у космос. Це стосується і людей. Тим, хто буде на відкритому повітрі, не пощастить, і вони полетять у космос, а ті щасливчики, хто перебуває у кімнатах, ще зможуть прожити певний час. Звісно ж, поки будівлі не здіймуться вгору. І врешті-решт наша планета повністю розпалася б на шматки. Тому для того, щоб знищити Землю, не потрібно чекати бою Кінг-Конга та Годзіли. Можна просто вимкнути гравітацію. А тепер уяви, якби у тебе було дві голови. Ти був би до біса відомим, твоє життя було б значно цікавішим, ти був би розумнішим і врешті-решт міг би навчитися нормально їздити на велосипеді. Диви, це той самий парубок із вивіски і директор цирку. Отакої. Невже той лев проковтнув цілого двоголового чувака? Ні, здається, голови не ушкоджені. Одначе що тепер буде? Велике шоу сезону скасоване? Друже, здається, менеджер помітив тебе і хоче дати тобі роль. Однак доведеться пришити ці дві свіженькі голови до твого тіла. Хіба це не те, про що ти завжди мріяв? Ну, якщо ти згоден, я думаю, тобі варто дізнатися більше про майбутню операцію. Першу успішну трансплантацію голови однієї собаки на тіло іншої зробив Чарльз Гатрі у 1908 році. Друга голова була пришита до шиї собаки і перевернута щелепою донизу. У 1950-х роках Деміхов досяг повноцінного функціонування другої голови. Він пересадив 20 голів разом із попередніми половинами собак. Згодом голову однієї собаки пересадили на тіло іншої. А потім була мавпа, яка після пересадки навіть спробувала вкусити одного з лікарів. У 2013 році Серджіо Канаверо оголосив про плани пересадки голови людини. Орієнтовна вартість склала 12,8 мільйона доларів. У 2017 році під його керівництвом мертву людську голову пересадили на труп.
Нічогенько виглядаєш, Арнольде. Тепер настав час репетирувати твій виступ. Сподіваюсь, ти не осоромишся і не зганьбиш ці прекрасні голови. Тобі доведеться жонглювати, поки ти їдеш на одноколісному велосипеді з трампліну через палаючі обручі. Йой, здається, їм не до вподоби, що ти такий телепень, Арні. Намагайся не заважати професіоналам керувати твоїм тілом. Все, що від тебе вимагається, це не зіпсувати виступ. Грандіозна прем'єра! Усі погляди прикуті до тебе. Сьогодні ти головна зірка шоу. Хай щастить, Арнольде. Тобі усе вдасться, ще трохи і... Це що, Тагая? Вона прийшла помилуватися тобою? Ні, ні, не відволікайся! Не зараз, Арнольде! Хай йому грець. Знайшовся джентльмен. Ти зганьбив себе і братів Труль. Це був найбільший провал, який бачила ця арена. Псс, Арнольде! Арнольде! Прокинься! Ти їх так розлютив, що вони хочуть позбутися тебе. Ти знаєш, що від них не втечеш, так? Ще пак. Хоча ти таки незграбний, що, здається, тобі вдалося. Ну, майже вдалося. Піран'ями. Існує близько 50 різних видів піран'ї, з яких лише деякі їдять плоть живих істот. Інші або вегетаріанці, або вживають лише падаль. Арні, вгадай, який вид зустрінеш ти. Мій ти розумник, правильно. На щастя для Арні і на розчарування для глядачів, у науці не зафіксований жодний факт нападу та вбивства людини піран'ями. Ну що ж, тоді треба створити таку ситуацію. Арні, стрибай. Як бачиш, ти їм абсолютно не цікавий. Ба більше, вони тебе бояться. Агресивність рибок залежить від багатьох факторів. Перший – тепло. Додайте температурки, будь ласка. Дякую. Це пекло зведе будь-кого з розуму. Під час посухи рівень води у річці падає, і знайти їжу стає набагато складніше. Це призводить до другого фактору – голоду. Голоднючі піран'ї готові жерти навіть своїх хворих та кволих родичів. Що вже казати про тебе, Арні? Третій фактор – потреба у захисті свого потомства. Мама і тато не люблять, коли їхніх дітей турбують. Додаємо малий кривавий поріз як приманку, і ти, Арні, готовий зустрічати піраній. Будова щелеп дозволяє їм відривати від жертви великі шматки м'яса. Гострі, як бритва, зуби довжиною 4-5 мм можуть прокушувати сухожилля і навіть дрібні кістки.
Арні, можеш забути про свої пальчики. Через кілька хвилин маєш ідеально чистий скелет. Один з найбільших представників піраній важить до 1 кілограма. Але наскільки великими мають бути щелепи, щоб вони змогли з'їсти Арнольда з його кістками? Давайте збільшимо розмір рибок у 6 разів. Такі зуби можуть легко трощити кістки на крихітні фрагменти.